Добрий день! Ми Куми з Конотопа. Продовжуємо патріотичний челендж Україна 2023. Цього разу про безперспективність цілої країни.
Іван Петрович із Саранська, Сергій Сергійович з Мухосранська живуть в грязі і лайні, по суті, але для них святий є Путін.
Степан Дем'янич із Камчатки, про туалет не маючи і гадки, за гранню бідності давно, але волає він ура! Життя готово дать за Путіна царя.
Івановна і Ніновна подруги, десь із глибинки, десь із подкалуги, які, аби прожить, відкривають вже сміттєві баки. Життя у них, як у бродячої собаки.
Вони зазнали впливу пропагандистської отрути. Чим гірше їм, тим кращий Путін. В душі у них добра нема, одні пустоти. Тож довго їм іще в'язнути в болоті.